Доброго дня! З вами Артем Перетокін і полімерні покриття TopPlast. Це відео, яке нам надав клієнт, коли він робив полімерну підлогу TopPlast на напівсухій стяжці. Ось на екрані були наші матеріали. Вони складені у куту посередині кімнати. Напівсуха стяжка, вона досить тендітна, вона рівна, але не міцна.
Второй слой эпоксидной грунтовки.
Тому її просочили п'ятистами грамами ґрунту TopPlast епоксид.
Получился прям как стекла. Что у нас вчера были какие-то пустые места, где-то больше впитывало.
Він проник в усі шпаринки, наносили в два шари.
А сейчас прям так.
Загальна кількість цього ґрунту вийшла п'ятсот грамів на квадратний метр.
Где-то я немножко можно было лучше раскатать. Ну, как говорится, первый, первый раз так можно и так сделать.
Це дало цій підлозі міцність. Є багато випадків, коли на напівсухій стяжці, яку можна сапогом вибити і виколупати викруткою, при нанесенні, після нанесення полімерної підлоги можна було їздити роклами без проблем.
Вот такой стекло у нас получилось. Это мы швы заделывали тут. Мы его не шлифовали, потому что времени нет, ну как клиенту поедешь дальше.
Тобто це абсолютно нормальна історія.
Вот, а так получилось. Здесь комната самая больше всего впитала.
Якщо такий зовнішній вигляд підходить до фасону вашого дизайну, то його, в принципі, можна залишати, бо її можна легко мити будь-якими засобами, і можна просто позбивати торчки, які залишилися, і наносити.
Она тут такая стяжка прям была отшлифованная, открытая. И второй слой нанесли уже более-менее, но все равно все равно впитал.
Наноси, ну і так залишити. В цьому випадку вирішили нанести ще TopPlast поліуретан кольоровий. Це буде шар з такого сірого кольору. Попередньо тут не шліфували, бо немає якоїсь технічної потреби. І це швидко робилося через кілька годин після першого шару, тому ці шари повністю зливаються. Щіткою обмазували в труднодоступних місцях, а потім валіком розкатали в два шари TopPlast поліуретан. Але можна теоретично це зробити і в один шар, бо укривістість цього матеріалу дуже велика.
Там открыто или закрыто? Э,
І ми тут заклали двісті п'ятдесят грамів на квадратний метр, воно повністю все закриває.
не, не знаю, не помню.
Але і після першого шару цих ста двадцяти п'яти грамів вже не видно основи. Тобто, якщо ви хочете там зекономити, то це теоретично можливо. Ось це матеріал, який прийшов до клієнта, TopPlast поліуретан, TopPlast епоксид, він в різних каністрах. Це якась лишня кімната з другого об'єкту.